Сьогодні ми святкуємо так звану в лапках тридцятиліття Будапештського меморандуму. Що воно таке, цей Будапештський меморандум? Чи це гарантії безпеки, чи, як сьогодні багато називають, це папірець, чи це просто монумент е, пам'яті про те, що Україна була власником третього у світі ядерного потенціалу. До речі, так як тут не всі ознайомлені з цією тематикою ядерною, я декількома словами скажу, що таке був третій потенціал світу в руках України. До нього входило е, приблизно, я кажу приблизно, тому що точні дані були тільки в Генштабі С Р С Р, три з половиною – чотири тисячі тактичних ядерних боєголовок. Що таке тактична зброя? Е, це те, що використовується для бойових дій. Це ракети різної дальності, там, починаючи від сорока кілометрів до ста кілометрів, ста п'ятдесяти кілометрів. Це авіація, тобто бомби, це торпеди, міни ядерні. Врешті-решт, це П П О навіть мало ядерні боєголовки для збиття е, великих літаків. Оце все було в Україні. Стратегічна зброя, майже дві тисячі стратегічних боєголовок. Дві тисячі. Запам'ятайте цю цифру. Це міжконтинентальні балістичні ракети, <clears throat> дальність одинадцять-дванадцять тисяч кілометрів до зони враження. Причому дуже потужні носії, які виробляв Південмаш, і одна ракета несла десять боєголовок. Кожна боєголовка могла знищити таке місто, як Нью-Йорк. Ну, мегаполіс цілий. Це авіація стратегічна, більше сорока одиниць, Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят реактивні, Ту дев'яносто п'ять турбогвинтові літаки. І до них крилаті ракети. За різними оцінками десь шістсот п'ятдесят шістсот сімдесят крилатих ракет із ядерними боєголовками. Весь цей потенціал, якщо порівняти його з сьогоднішнім потенціалом, наприклад, двох найбільших країн світу, це С Ш А і Росія нинішня, то Росія сьогодні має три тисячі стратегічних боєголовок, ми мали дві тисячі майже, і має один і сім тисяч тактичних ядерних боєголовок. Ми мали чотири тисячі. С Ш А. С Ш А сьогодні має всього-навсього п'ятсот тактичних ядерних боєголовок і три і сім тисяч стратегічних ядерних боєголовок. Тобто український ядерний щит у сьогоднішніх параметрах, ну, це все те, чого не мають всі інші країни ядерні, які сьогодні мають офіційно статус ядерної держави, це Китай, Франція, Британія. І неофіційно це Ізраїль, Пакистан, Індія, Північна Корея. Зараз наближається Іран до виробництва першої ядерної зброї.
Отже, що у цій величезній потузі ядерній, це не тільки потуга військова, це економічна потуга. Тому що, як ми підрахували, працюючи над темою ядерного роззброєння, що у ядерних боєголовках України було приблизно по сто тонн високозбагаченого урану і плутонію. Його не продають на міжнародних ринках, тому що це заборонено, це військовий матеріал. Але є вартість його виготовлення. Так от, у ядерних боєголовках України, за мінімальними нашими оцінками, була вартість у сто мільярдів доларів. Багато чи це мало? На той час в державному бюджеті України за рік економіка давала десять мільярдів державного бюджету доходів. десять мільярдів. Ми мали сто мільярдів. Коли все, що в нас було добро, і військове, і економічне, передали Росії, Росія нам дала так званий мирний дивіденд за ядерне роззброєння. Знаєте, який він був? Ядерне паливо безкоштовно ми отримали на суму дев'ятсот вісімдесят мільйонів доларів. Ну, у тих цінах, які це були в дев'яностих роках. сто віддали, отримали на один мільярд приблизно. Тепер ще ж до цього треба додати вартість стратегічної авіації, вартість ракет рідкопаливних, які Росія в нас забирала і ставила на бойове чергування в себе. Треба додати крилаті ракети, дуже високотехнологічні, дуже дорогі. За мінімальними підрахунками, все це добро українське коштувало приблизно, приблизно пів трильйона доларів. При бюджеті в десять мільярдів. При такому бюджеті в десять мільярдів Кравчук підписував угоди із Росією про е, знищення усієї стратегічної зброї. І ціна цього процесу, як підрахували американські експерти, не всієї зброї, а лише тридцять шість відсотків носіїв, сорок два відсотки боєзаряду, коштувала шість мільярдів доларів. десять мільярдів в кишені бюджетній України. Бере на себе зобов'язання на шість мільярдів доларів фінансувати ядерне озброєння. Не маючи гарантій безпеки юридичних, про це я окремо скажу, не маючи жодного розуміння, що це не тільки військова зброя, але це величезний економічний потенціал України, ухвалювалися рішення, які протирічили і законам України, і здоровому глузду. Чому? От мене завжди запитують аудиторії, студентські особливо, коли я представляю четверте видання книги зараз. А як це так може бути? А я відповідаю дуже простою фразою. Коли я приходив до Кравчука, президента, як голова української урядової делегації на переговорах, і пояснював йому що собою являє цей потенціал. А потім вже ж почали без дозволу і парламенту, і навіть головнокомандувача Кравчука вивозити Росія тактичну ядерну зброю. Я вимагав, щоб ми на переговорах, а я ж голова делегації, ставили питання про компенсацію за вивезену тактичну зброю, не всю, а частково, десять мільярдів доларів. Знаєте, що мені казав Кравчук? Юрко, ти що, збожеволів? У нас бюджет десять мільярдів. Як це може ми вимагати десять мільярдів від Росії, коли в нас бюджет десять мільярдів? Оце на такому рівні колишній секретар Ц К розумів, хто він і що він має робити уже як президент незалежної української держави.